Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Хочу прокоментувати декілька питань, які приходять на мої дописи. Справа в тому, що канал існує вже майже півтора року, і він присвячений саме питанню перемоги України над росіянами, над агресією, над нашим ворогом багаторічним. Я веду розмови саме з питань, що таке перемога, як її наблизити і що ми маємо зробити для цього. Однак часто заходять в коментарі люди, в мене вже більше 250 дописів. Скоріше за все, люди не дуже хочуть дивитись попередні. Я колись думав, що я запишу там 5-6 відео і на цьому зупинюсь. Але аудиторія, ще раз кажу, збільшується. Постійно запитують фактично одне і те ж запитання, що для мене перемога, як її бачу. Я буду повертатись до тих питань, які вже ми обговорювали, з урахуванням змін підсвічувати їх. Ну, що для мене перемога? Для мене перемога – це поліпшення умов України, що були до війни. Поясню, що я маю на увазі. Я сказав, що українцям треба вирішити три питання. Це перше питання – це питання безпеки, друге питання – питання справедливості і третє питання – питання свобод. Тобто, якщо ми вийдемо з умов війни з кращою безпекою, з кращим відчуттям справедливості в країні і, звичайно, з розширенням свобод, можна говорити про нашу перемогу. Саме концептуальне розуміння перемоги дає нам можливість спланувати, виробити стратегію, доктрини, план перемоги. Я вважаю, що зараз у політичних еліт, верніше ті, хто себе зараз називає і має владні повноваження, хибні розуміння про перемогу, йдеться мова про звільнення територій, іноді навіть говорять про якісь домовленості з нашим ворогом. Ну, що робити з ворогом, я також говорив. 3П – це поразка, покарання і покаяння ворога. Звичайно, це довгий шлях, і Найближчий час наше завдання – це створити для ворога суцільне пекло в Україні, так би мовити, доктрина Бермудського трикутника, щоб для них було єдине усвідомлення: прийшов в Україну і загинув, зник назавжди. Так от, коли ми повертаємось до питання безпеки, справедливості і свобод, ми бачимо, що, на жаль, Україна рухається не туди. Нещодавно на Львівському каналі там народний депутат «Слуги народу» Олег Дунда висловив, що Україні зараз не по дорозі з свободою слова. Була там жарка перепалка, і взагалі він заявляв, що свобода слова, інші свободи – це не для України, що це не демократичні цінності, це вигадка самих українців. От подивіться на цю розмову.
Пане Олеже, цитую вас, ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав.
Абсолютно.
Давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, це цінності України. А демократичні цінності рахуємо свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Ні-ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Ви говорите...
Зброя, частина зброї
Так, хвильку,
Фашизм!
внутрішні.
хвильку, хвильку, хвильку.
Давайте закличемо до фашизму або комунізму.
Пане Микола, а фашизм, коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм.
От вони до
І будете
Прошу пана.
мене не прийдуть, поки у мене демократія.
говорити, що ви за І пане Микола, тоді будете говорити, що ви за демократичні
Вони не прийдуть, поки у
Ні-ні,
цінності, про демократію і так далі.
нас демократія, а у них фашизм. От тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вона до нас прийде. Ми воюємо за свою землю.
Для того, щоб бути схожими на Росію.
Пане Микола, ми воюємо за свою землю, за свої родини.
Прекрасно. Всі шикують. Ні, я за свої цінності, перепрошую.
Я вас бачу, як ви воюєте за свої цінності.
Якщо на цій землі буде фашизм, то я проти цієї землі.
О,
Так, я вас слухаю. Отже, ви щойно...
ви зараз серйозно сказали?
Я прошу пана.
Пане Микола, ви зараз серйозно сказали?
Пане Олеже.
Поговоріть.
Ви проти своєї землі, вибачаюсь?
Пане Олеже.
Поговоріть.
Я маю надію, що це виріжуть потім.
Я тут. Угу.
Ні,
Пане Олеже,
Та ну, як ми це можемо вирізати?
не треба вирізати.
я тут.
Це прямий ефір.
Так, це...
Тобто ви бачите два світи. Одні дунди і сьогоднішні можновладці руками українців воюють за звільнення землі. Зрозуміло, навіщо їм земля, бо вони збираються її продати. І єдине досягнення цієї влади – це закон про землю, верніше про можливість її продажу. І от Микола Вересень <laughs> говорить, що я не хочу жити в такій країні. Саме неусвідомлення, що нам треба робити з Україною, яка вона має вийти після війни, і говорить про ту трагедію, в якій ми опинилися. Сьогоднішні можновладці не розуміють, чого хочуть українці. Точніше так, Того, що хочуть українці, того не хоче сьогоднішня влада. Влада будує фактично маленьку Росію. Як то кажуть, маленька радянська армія воює з великою радянською армією, тому що у них в усвідомленні той же менталітет, що і у росіян. І це наша велика проблема, що у нас є внутрішній ворог, який нікуди не подівся. Він був до війни, він є під час війни, і він у нас як гіря на ногах не дає нам перемогу. Я тому і запропонував визначитись сьогоднішнім чиновникам, людям, які давали присягу українському народу, або вони розділяють участь з українцями, ідуть воювати, воюють поруч, разом, проявляють свої лідерські якості. Нам не треба начальники, нам потрібні командири, які очолюють рух опору. Вони заявляють, що у нас екзистенційна війна з російським народом, з Російською імперією, імперією зла. Якщо у нас іде екзистенційна війна на виживання, то чиновники, можновладці, які мають владні повноваження, мають проявити свої вольові якості. І тому кожний можновладець, кожний чиновник, кожна людина, яка давала присягу українському народу, має відповісти на одне питання. Чи готовий ти померти заради своєї країни, заради своїх принципів, заради своїх переконань? Якщо у нас на чолі країни люди, які не готові цього зробити, ціна нашої перемоги буде занадто високою для українського народу. Зараз фактично їх риторика звучить так. Ми будемо вирішувати екзистенційне питання за рахунок ваших життів. Нещодавно подивився відео, я сюди теж прикладу, бувшого воїна, пораненого. Він сказав, за яких умов він піде другий раз воювати. Подивіться, будь ласка, це відео.
Пойду ли я второй раз в ЗСУ? Пойду. Три условия. Первое условие. В соцсетях исчезнут сообщения, что армии собирают деньги. Ни от волонтеров не будет, ни от самих военных. Второе. В ТЦК будут сидеть безногие, безрукие, безглазые. Все будут вот такие сидеть в ТЦК, на костылях. И военком будет ездить, блядь, на трамвае на работу, а не на джипе. Вот тогда я пойду. И третье. Когда вот там на кладбище будут лежать фамилии Пихала какие-то, Кошевые, Виталики Козловские, фамилии депутатов, Тыщенки, всякие хуищенки. Вот тогда я пойду второй раз.
Пока.
Це повністю лягає в концепт моєї перемоги, що влада має почати воювати разом з українським народом. Не може волонтерський рух, українці, закривати потреби фронту. Зараз Федоров заявив, що кожен має збирати дрони в себе на кухні і відправляти на війну. Тобто знову держава делегує свої повноваження українському народу. Питання: навіщо ви нам потрібні, якщо ви не здатні організувати промислове виробництво зброї, всіх необхідних засобів і техніки для фронту? Питання наповнення державних установ, які підіймаються цим воїнам, всіх державних установ, в воєнкоматах, в державних установах, в Міністерстві фінансів мають бути українці, які пройшли фронт, які воювали. Вони розуміють, де, як і навіщо треба брати фінанси для української перемоги. Сергій Марченко, міністр фінансів, не знає, де брати кошти, і звертається до військових. Тоді, пане Сергію Марченку, ви йдете на фронт, а українські добровольці, які воювали з перших днів на фронті, з перших днів агресії, підуть і скоригують 3,4 трильйона доларів, які на цей рік заплановано бюджетом, скоригують їх на потреби війни, на ВПК, змобілізують це все на війну. Всі мають бути мобілізовані на війну. В першу чергу люди, які давали присягу українському народу. Тому я вважаю, що ніхто не має права займати зараз державні посади, хто не був на фронті, хто не був на нулі. Вам вдавалось 2 роки за рахунок добровольців, вам дали відстрочку забезпечити фронт всім необхідним. Ви за ці 2 роки прогуляли, прокрали. Значить, має пройти люстрація. Всі, хто не готовий розділити участь разом з українським народом, не мають права займати керівні посади і не мають права розподіляти фінанси і управляти цією державою. Я, звичайно, не згоден в третій підставі, що мають з'явитись могили 95-го кварталу, депутатів, чиновників. Ми маємо зробити так, щоб наша безпека, безпека наших бійців на фронті була максимальною. Тобто завдання майбутньої української влади має полягати в тому, щоб у нас не з'являлись нові могили. Тобто нам не треба звільнення територій, нам треба вбивати ворога і при цьому зберігати життя бійців. От це має бути висічено золотими буквами на всіх державних установах, у вас на всіх на лбах. Тільки так ми зможемо перемогти нашого ворога, тільки так ми можемо створити кращі умови в Україні, створити безпечні умови, відновити справедливість і відновити свободи, які ви у нас вкрали. Тоді з'явиться і мотивація у людей захищати цю країну. Маємо повернути цю мотивацію. Такі мої думки. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за питання. Ставте питання, об'єднуйтесь, тисніть на сьогоднішню владу. Вона має або розділити з нами участь, або піти геть. Слава Україні!